Сьогодні я на своїй пасіці прийшов прослухати своїх бджілок. Зимівля продовжується. Пробігся я тільки що по всіх вуликах. Бджілки гудуть, гудуть дуже добре, так як книжка пише, такий далекий стабільний шум, що означає, що бджоли добре зимують. Але зараз потрібно найбільше за них переживати, так як в цю пору вже бджоли найбільш послаблені і починається найважча, найважчий період зимівлі для бджілок. Тому я стараюсь якнайменше їх турбувати. Вухо приклав до льотка, прослухав і пішов далі. Не знаю, дивлячись інтернет інших пасічників, я просто дивуюся тому, що вони виробляють своїми вуликами, своїми бджолами. Не знаю, чи це ради відео таке зроблено, бо один тасує рамки, піднімає, підставляє якісь корма там, інший обробляє щавельною кислотою. Можливо, я щось не розумію, не знаю. Ну, книжка пише, цю пору бджіл та взагалі зимою бджіл взагалі не турбувати. Ну, вони просто розбирають ці вулики, відкривають, грюкають, та ще якісь там роботи проводять з цими бджолами. Це просто жах. Ну, для цього є осінь, щоб бджілок підготовити до зими, загодувати, обробити. Зимою бджілки, книжка пише, ну, взагалі ніяким чином не, не, не мають турбуватися. І ви ж робите тільки гірше для своїх бджіл, розбиваючи гніздо. Зараз і так бджоли сипляться від того, що половина зими пройшла. А ви плюс до того всього ще й гніздо це розганяєте по всьому вулику. Ну, не знаю, це ваша справа, звичайно. Напишіть е, з пасічників, хто мене дивиться, чи ви так само розбираєте ці гнізда, дивитесь, щось там, якісь роботи проводите. Бо я такого не чув, мене такого не навчали. Якось так. А зимівля проходить. Буде скоро нове відео, так що підписуйтесь.